В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Павло Жвєтєв. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті п'ята доба. Під обстрілами знову опинилися Нікопольський та Криворізький райони. Два десятки пострілів із градів стались за ніч у Червоногригорівській громаді. Опівночі гатили окупанти і по Марганецькій громаді. У Криворізькому районі ворог обстріляв околиці Зеленодольської громади. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула мирно. Кордони області під надійним захистом Зе Ес У, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Шість разів ворог гатив вночі по Нікопольському та Криворізькому районах, гатили з градів та важкої артилерії. Є одна поранена жінка. Тричі за ніч російські окупаційні війська вдарили по місту Нікополь. Внаслідок обстрілу була поранена жінка п'ятдесят сім років. Вона отримала медичну допомогу та зараз лікується вдома. Пошкоджені дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Також місцевий ліцей, садочок, центр соціального обслуговування, культурно-розважальний центр та кілька підприємств. Також пошкоджені газогони та електромережі. Від обстрілів у місті виникло чотири пожежі. Вогонь приборкували двадцять шість рятувальників та п'ять одиниць пожежної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені три багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді Криворізького району також ніхто не постраждав.
Попри постійні ворожі атаки, Нікополь продовжує працювати. У місті функціонує вся інфраструктура та комунальні підприємства, зазначив міський голова Нікополя Олександр Саюк. За можливості допомагайте один одному та не залишайтесь осторонь чужої біди. Очільник міста вкотре нагадав, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах. Детальніше про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла трошки неспокійно, була обстріляна Зеленодольська громада. По полям, по прикордонним територіям незначний обстріл все ж таки був, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно.
Без надзвичайних ситуацій всі громади працюють на місцях, комунальні підприємства виконують свої роботи, <clears throat> злагоджено всі працюють. Е, критичних ситуацій відсутні, рівень води в річці стабільний, не критичний. Тож, шановні, не панікуємо, все добре. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог на підступах до нашого району відсутній. Приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. І ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Тож, шановні, зберігаємо спокій, працюємо, допомагаємо всім тим, кому потрібна ця допомога, і тримаємося. Роботи дуже багато, але ми її всю виконуємо, тому що ми українці. Могутня нація, непоборна і ніким ніколи не переможена, і незламний ми народ. Тож вистоїмо усі невзгоди, тому що ми разом. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Одна повітряна тривога лунала вночі, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Станом на цю хвилину у Кам'янському ситуація контрольована. На Дніпропетровщині піротехніки Де Ес Ен Ес знищили тридцять сім сучасних і сім застарілих боєприпасів, а також бойову частину ворожого дрону «Камікадзе». За межами села Велика Костромка Зеленодольської громади виявили понад тридцять сучасних касетних бойових елементів. У Нікополі після ворожої атаки на відкритій території знайшли бойову частину дрону «Камікадзе». У Дніпрі під час проведення земельних робіт на території приватного домоволодіння чоловік виявив металевий ящик, всередині якого знаходились застарілі мінометні міни. Особовим складом груп піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області небезпечні предмети знищено шляхом контрольованого підриву. Рятувальники звертаються до мешканців області. Якщо ви помітили підозрілий предмет, у жодному разі не наближайтеся до нього та не намагайтеся самостійно перенести чи розібрати його. Повідомляйте про знахідку службу порятунку за телефоном сто один. За добу в Україні було ліквідовано близько двохсот російських окупантів. Усього із початку повномасштабного вторгнення Ер Еф втратила понад п'ятдесят чотири тисячі своїх військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. За даними Генштабу, всього втрати Росії в Україні склали танків дві тисячі сто дев'яносто дев'ять одиниць, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот дев'яносто, артилерійських систем одна тисяча триста дві, літаків двісті п'ятдесят, вертольотів двісті шістнадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот вісім, крилатих ракет двісті тридцять три. Найбільших втрат окупанти зазнали на Бахмутському та Донецькому напрямках.
Щороку в третю п'ятницю вересня в Україні відзначається День пам'яті українських журналістів. Ми вшановуємо імена наших колег, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. Із початком повномасштабного російського вторгнення в Україну працівники засобів масової інформації разом із військовими стали на захист своєї батьківщини. За даними Національної спілки журналістів, за час повномасштабного російського вторгнення загинули тридцять дев'ять журналістів. Вічна пам'ять. Продовжуємо інформаційний випуск. За три з половиною місяці до Нового року Кабінет міністрів схвалив проєкт державного бюджету на наступний рік. Головний показник – видатки на безпеку та оборону зростуть у чотири рази у порівнянні із дві тисячі двадцять другим. Детальніше про кошторис, за яким житиме наступний рік Україна, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Вітаю, колего.
Вітаю, студії. Бюджет воюючої країни. Саме так можна охарактеризувати новий кошторис на наступний рік, і це не дивно, адже на оборонку піде майже п'ятдесят відсотків загального бюджету. Це рекордних один трильйон сто сорок один мільярд гривень. Якщо порівнювати із дві тисячі двадцять другим роком, то на цей рік було виділено, можна говорити, що лише триста двадцять три мільярди. Ці кошти підуть на закупівлю нового озброєння, забезпечення армії та на зарплати військовим, а також на такі цікаві плюшки, які потім будуть неприємним сюрпризом для росіян. Другим найбільшим пунктом у витратній частині є пенсійний фонд та соціальне забезпечення. На них буде виділено вісімсот тридцять п'ять мільярдів, а це також велика доля бюджету – тридцять п'ять відсотків. Я хотів би процитувати слова міністра фінансів Сергія Марченка, як він охарактеризував новий кошторис. Бюджет дві тисячі двадцять третій – це бюджет країни, яка стане сильнішою, зміцнить свою обороноздатність, зможе відбудуватись після завданої шкоди через російську збройну агресію, а також дбатиме про тих громадян, які цього потребують. Загалом доходи державного бюджету передбачено на рівні дві тисячі двадцять другого року. Це один трильйон двісті вісімдесят мільярдів гривень. А от витратна частина зросте майже вдвічі до двох з половиною трильйонів, що знову ж таки вдвічі більше за дохідну частину. Таким чином, дефіцит кожного місяця буде становити плюс-мінус сто мільярдів гривень, а покривати його планують шляхом запозичень або міжнародної допомоги від наших партнерів.
Шановні колеги, українці, засідання Кабінету Міністрів України. Перемогли в цій тривалій війні багато. Це суттєво обмежить здатність Кремля євро.
Також передбачено створення фонду ліквідації наслідків російської агресії з бюджетом не менше дев'ятнадцяти мільярдів.
Сьогодні Єврокомісія оголосила чотири свободи Є С, по яких ми впевнено рухаємося.
Крім того, мінімальна зарплата теж залишиться на рівні дві тисячі двадцять другого року, це шість тисяч сімсот гривень на місяць, а прожитковий мінімум становитиме дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, що знову ж таки як у дві тисячі двадцять другому році. Далі протягом місяця цей проект державного бюджету має розглянути Верховна Рада та далі вже прийняти в цілому. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. І до інших тем. Чоловіки теж вишивають. У Кам'янському відкрилася унікальна виставка вишитих картин Костянтина Діденка. Майстер родом із Бахмута переїхав до Кам'янського через російську окупацію. Вишиває вже понад чверть століття. Його творче надбання – більше шістдесяти картин, вишитих гладдю. На них портрети видатних українців, ікони, неповторні краєвиди. Невелику картину художник виготовляє півроку, а на портрет Тараса Шевченка знадобився цілий рік. Унікальні картини охоче купують. Нині Костянтин Діденко вишиває картини, присвячені нашим захисникам та бойовим діям. На них ідуть лише біле полотно і чорні нитки. І про погоду на п'ятницю, шістнадцяте вересня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, вдень та ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти градусів тепла вранці до двадцяти двох градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працював для вас Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Подяка нашим захисникам та захисницям. Слава Україні! Побачимось на телеканалі D один.